В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми чекаємо, і на наступному тижні буде свято Архистратига Михаїла і всіх сил небесних, безплотних, які впливають на наше життя. А от чи впливають, ми повинні з вами зараз це питання розібрати. Бо всі ми чули історію, а історію я зараз розповім. Історія про те, що коли Господь сотворив світ і сотворив ангелів небесних, то всі ми були чисті, гарні і світлі, були віддані Богові і служили Богові. Але був найкращий ангел Дениця, який не схотів жити з Господом, не схотів бути з ньому, а сказав, що я сам буду Господом. І підбурив інших ангелів, і вони пішли війною на Бога і на його воїнство. І ми називаємо цих ангелів, які воювали проти Бога, це сатана і його біси, темні ангели, падші ангели. І тоді Господь призвав все ангельське воїнство, яке залишилося йому вірним, і поставило на чолі архангела Михаїла, архистратигом, тобто начальником війська ангельського. І вони воювали, білі ангели, під керівництвом архистратига Михаїла, і подолали воїнство темне і воїнство сатани. І скинули з небес, із чистих небес, небес раю, до піднебесної території або місця піднебесного, де вони зараз і перебувають, падші ангели. І ви знаєте, в моєму житті, що це є? Ця розповідь, вона жива, вона чи торкається мого життя, чи це просто якась легенда, міф або казка. Вона приємна, вона гарна, але вона ніяк не впливає. Звертатися до цих ангелів мені немає смислу, тому що це не існуючі істоти. Я про них можу почути, я їх можу порозповідати, але ніяк воно не вплине на моє життя. Але якщо я вірю, а православні християни вірять в це, як в існуючий духовний світ, який знаходиться поруч з нами, і вірять в свого ангела-охоронця, і багатьох ангелів, які навколо нас, і вірять, що сатана і біси і досі спокушають нас, і зводять з чистого життя, побожного життя, праведного життя, то тоді ми звертаємося до воїнства Божого. Але сьогодні йде війна, і ми дуже часто зверталися до воїнства Божого, тому що так хотілося, щоб на стороні нашого війська було військо небесного. І військо небесне відгукується на праведні призиви нас, земних людей, які живуть праведно перед Богом. І вони прислухаються, чи пристати до нашого земного війська, чи ні. І ви знаєте, я так промовлю три умови, коли воїнство небесне залюбки пристає до воїнства земного. Це коли Місія цього воїнства або мета цього воїнства праведна, коли методи виконання цього воїнства праведні і коли виконавці є праведні. Що таке мета нашої війни? Тому що мета праведна, тому що ми захищаємо свою країну, свої родини, свої оселі, свій світогляд, уклад свого життя. І це праведна місія. Ми захищаємося, ми не нападаємо, не грабуємо, не хочемо чужого. І це є праведна мета. А от праведні методи – це те, що ми не хочемо помсти, що ми не хочемо загарбати і, скориставшись цими подіями, коли ми переможемо інші території, інші світи, і розширити щось, щось чужого ми не хочемо. І це праведна мета. І ми говоримо про те, що праведні виконавці. Праведний виконавець – це я, воїн. А коли воїн праведний, коли він не грішить. І перший гріх, який він не здійснює, це він гріхом не вбиває гріховно, гріхом не блудить і гріхом не гордиться, не уподіблюється сатані і не стає з гординею. Але є гріхи воїна. Воїна, як Іоанн Хреститель виголосив, воїн ще додатково не краде, тобто не мародерствує, не обмовляє і не чинить кривди над тими, хто має владу. І це, якщо ці виконуються заповіді у воїна, то він чистий. Я вам наведу приклад, як лише гріх одного воїна битву програла іудейське військо, єврейське військо, коли Ісусом Навином вони взяли Єрихон чудом, обходили місто 7 днів, сурмили в сурми, і на сьомий день, як засурмили, і стіни впали. Чудом взяли, да, не билися вони, не несли втрати, але чудом взяли це місце. І от один з воїнів цього війська єврейського взяв щось із, ну, знаєте, як у людини, яка там була вбита, взяв якусь прикрасу золоту. І те, що він мародерствував, наступну битву євреї, програли. Тобто Господь відійшов, і вони злякалися, і їх били, і вони понесли втрати. Ось це, що означає бути праведним у війську у нас сьогодні. І коли ми це виконуємо, тоді ми призиваємо ангелів Господнім своїм воїнством, і тоді вони воюють нас. Вони воювали нас на перших днях війни, коли було несправедливе втручання в наше життя, несправедливо нас вбивали, несправедливо руйнували наші оселі. І ми взялися, і не маючи ніякої жодної переваги над ворогом в металі, в війську, в ресурсах, ми витримали, зупинили, посунули і б'ємося. І це є захист війська, яке ми не бачимо, тому що такого в житті не буває. Тільки Дух Святий, який прийшов на нашу країну, на наших воїнів і на наших мешканців, на наших, тільки завдяки цьому Духу може таке статися.
І от виявляється, для тих, для кого це не міф і не легенда, це життя, тоді вони й думають, як можна перемогти ворога. Без Божої допомоги, без Божого воїнства неможливо. Але тоді ми і набуваємо ті якості чистоти, святості кожному із нашого війська. І це нам дає не шанси, а тоді це свято, яке ми святуємо, для нас стає реальністю. Тобто це свято, яке ми святуємо і славимо воїнство небесне, безплотні сили, чистих ангелів, воно стає частиною нашого життя. Коли ми можемо звертатися: ангелу-охоронцю, захисти мене, ангелу-охоронцю, збережи мене, ангелу-охоронцю, навчи мене, ангелу-охоронцю, настав мене, ангелу-охоронцю, проведи мене. Тоді ці слова настають не просто, як, знаєте, заклинання про щось, а це спілкування з моїм ангелом-охоронцем, який я знаю, що стоїть зі мною і мене навчає. Але що таке, коли я праведний, він завжди поруч. А коли я починаю грішити і не виконувати справи святості, помисли святості, прагнення святості, тоді ангел віддаляється, я його перестаю чути, і його настанови, його присутність ніби відстороняється в моєму житті. Але в цей же час, коли ангел світлий відійшов, тому що підходить біс, чорний ангел, який мене ще хоче посилити, щоб я впав, щоб я відійшов від воїнства Божого, від синівства Божого і вступив на тропу сатани, і йшов його шляхами. І тоді він мною керує. Але тоді, коли охоплює воїна і наше військо саме такі явища, тоді і відходить і сам Дух Святий, все воїнство відходить. Раз ви не схотіли йти шляхами праведними, то навіщо нам ваше воїнство в ваших земних розборках, розборках бісів з бісами? Тоді вони відходять. І це стане тим, що у нас є. Але ще одне, ангел – це вісник. Вісник, який нам вістить добрі новини, провіщає, але він є, і коли ми падаємо, відходимо від Господньої шляхи, тоді він є як караючий вісник. Він може розповісти про те, що зі мною станеться. Багато царів юдейських, які стали царями, відходили від Господа. І одному з царів він сказав: раз ти так і богохулиш своїм життям, і своїми вказівками, і своїм правлінням, то ти помреш. Але правитель той взяв і покаявся: Господи, я каюся, і помінявся, і відновив храми Божі, і всіх ідолів повалив, які поставив. І тоді Господь сказав: раз ти покаявся, даю тебе ще шанс, царю ще стільки та стільки років, прав цією країною. Це стосується нас, це стосується нашого життя і взаємодії з ангелами-архангелами. Тобто, коли вони із Місця, де міфи, казки і нічого не існуюче, не впливаючи, стають поруч в нашому житті, керують нашим життям, впливають на наше життя. А я приймаю їхні поради, приймаю їхню допомогу, приймаю їхню силу і приймаю їхнє спілкування. Приблизно так виглядає духовна сторона цього свята Архангела Архистратига Михаїла і всіх безплотних сил, тобто ангелів, архангелів небесних, які чисті, які світлі, які воюють і завжди були проти бісів і сатани. Амінь.